<clears throat> Всім привітульки! А сьогодні я прийшла в Evade. Цікаво, чи зможу я вижити. Так, можна, будь ласка, можна мені якось забрати це? Ну, все. <gasps> Моя улюблена карта. Я її дуже люблю, не знаю чому, але я її люблю, тому що вона мені нагадує Backrooms. І я хотіла, між іншим, скачати Backrooms, але мені не вдалося, тому що було, по-перше, замало пам'яті, а по-друге, мій ноутбук просто не витримував такої великої нагрузочки. Тому я мусила ну, не грати Backrooms, а просто щось таке, як Roblox, але, можливо, на Миколая мені подарують ноутбук, тому, можливо, ми будемо бавитися це. Backrooms, такі як, знаєте, там, де всякі, як от, наприклад, я хочу взяти ідею, якщо ви знаєте таку ютубершу, як Ніка Карузо, ніби то так читається, то я її дуже люблю дивитися, тому що в неї дуже цікаві відео, і бекрумси мені дуже в неї подобаються. Я хотіла зіграти, але в мене, ну, типа, в мене немає того. Немає пам'яті, і ноутбук просто здохне. <laughs> І відео зовсім не будуть виходити на тому. Тихо, тихо. Мене вбили? Хто мене вбив? Я хотіла людину врятувати. Бро, оце було не по-людськи. Бро! О, дякую. Дякую, дякую. Добра душа. Thank you. Так, когось вбили, когось вбили майже. Так, а якщо тут челка, я її маю врятувати, значить. Дай. 20 токенів. Дали. Yes. Так, отут в трубах найбезпечніше, мені здається. Так, ага. Тут зовсім їх нема, просто тупо. Так, давайте погнали там когось відновлювати. Якщо є кого. Оп, оп. Ой-ой-ой, перелетіли. Ой-ой-ой, ай тігер. <laughs> Добре, давайте. Погнали далі. Так. А хто мене вбиває? Please.
О, знову вона. А хто вбиває? Я не розумію, хто мене зовсім вбиває. Так. Я піду на цю стінку. Сурвайт. Мене відновили один раз. Хіба мене не відновили два рази? О, я ще на цьому не... А ні, я була. Давайте оце. Я хочу оце. Нормал. Ну, окей. Голосуємо там, де більшість людей голосують. 482, 480, 70. Ого, я розганяюся. Тутун, тутун, тутун. Тун, тутун, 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 тутун. Тун, тутун, тутун, тун, тун, тун. Тун, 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 тутун, тутун, тун, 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 тун. Так, йдемо бавитись. Нас тепехає, нас тепехає. Це мені дуже подобається, що нас хоч щось тепехає. Так, давайте, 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 давайте. Ну. На сьогодні загрузить чи ні? У мене мишка не працює. О! Белісімо. У мене тільки що хтось на дворі, поки я чекала 2 хвилини, у мене хтось на дворі вдарив якусь машину. Ну, не мою, це вже добре, мене це дуже радує. Ну, не нашу, тобто це не моя, це татова. Але хтось вдарив і, походу, там дуже велика тріщинка, наскільки я бачу. Ага, да, реально. Окей, переживемо. О, вау, яка тут цікава карта, я тут ще ніколи не була, між іншим. Так, нам треба вижити протягом 3 хвилин. Так, добре, 3 хвилини, так 3 хвилини. Добре, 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 добре. Ту-ту. Ой, ні. Не туди завелись. Я могла долетіти туди наверх. Так, добре, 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 давайте, давайте, давайте. Погнали. Зараз все Опа, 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 це була небезпечненька зона. Небезпечно, дуже небезпечно. Вибачте, будь ласка, що я так. О. Куди мене відтягнуло? А, вау! Це ж логічно. Не можу застрибнути. Я хочу застрибнути на дах, коротше. Давайте, погнали пробувати. Мені треба набратися розгону, розгону, розгону. Треба. Розгончик. І гопа. Майже, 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 майже. Ще треба трошечки розгону. Ще трошечки розгону треба. Давайте, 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 давайте. Хопа. Майже. Майже, майже. Давайте набиратися тут розгончику такого легенького. Хопа. Хопа. Ой, лагає, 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 лагає. Ну нічого, ми набрались розгону, це головне.
Yes! А, сюди неможливо застрибнути, я так поняла. Текс. Добре, тут нічого нема. Погнали кудись зовсім по-іншому. Так, тут не можна. Хоп. Я подружання, яка мене цілий час відновлює. Так, я вб'ю його, якщо вона чіпне мою подружаньку. Дуже сильно вибачаюся, мусила мамі сфоткати одну штучку. Так, тому давайте зараз у нас починається місія. Ми вмерли в кінці кінців, тому зараз почнеться місія, наша прекрасна місія, місія, місія. Карта дуже велика, і я просто в шоці від її розмірів. Опа. Це як я зробила? А, просто таку, просто. Так, просто. Так, давайте, погнали. Я біжу за тим челіком. Тю, давай, погнали. Все, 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 молодець, молодець, молодець. Так, все, ми його відновили. То я її відновила чи ні? То не я її відновила. Мені не дали токенів. О! Ні, то не вона. Так, що то за Гаррі Поттер тут ходить, я не розумію. Що за Гаррі Поттер? Я не люблю, між іншим, Гаррі Поттера. Не знаю, мені воно просто не подобається. Я люблю більше хорори, бо, знаєте, я не люблю пригодницькі фільми, я не люблю романи, я не люблю пригодницькі романи і щось таке містичне. Я люблю дуже сильно хорори. Хорори — це просто така якась, знаєте, веселі, знаєте, воно якось загартовує до страшних отих фігу, нібито, ні. Ну, мені якось не страшно зовсім на то дивитись, не знаю, як людям, як вам, але мені не страшно. Погнали, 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 погнали. Там прям я її відновила і зразу ж побігла. Ну, ви бачили таке? Ну, таке бачили колись хоч? Так, він до мене причепився, він до мене причепився, все. Все, мене вбили, мене вбили, мене вбили, мене вбили. Я зараз кудись поповзу. Братанка, нащо ти мене взяла? Нащо ти мене взяла? Скажи мені. Ти могла врятувати. А, добре, вона врятується. Ще як врятується. <clears throat> Давайте взяли її на ручки, взяли її на ручки, я відволікаю, я відволікаю. Відволікай, відволікний маневр. Тихо, він до мене причепився, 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 причепився. Нафіга я то зробила, нафіга, нафіга. Нафіга я то зробила? Нафіга, нафіга, нафіга я то зробила? Так, окей, мене вбили. Добре, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всіх хочу побажати гарного. Всіх люблю і поважаю. А на цьому наше відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Муа!